Пау!
Пау!
Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic Five, і сьогодні у нас незвичайний випуск. Ви побачите одного з Magic Five, який повертається на канал.
А це може бути Респект Євтушенка Діма або Нікіта Голів.
Євтушенко, може, або Нікіта Голів.
А тепер здогадайся, хто повернеться.
І саме зараз ми вирушаємо туди, де розпочався Magic Five. Ви ніколи не повірите, що то було за місце. Мало хто знає, але саме в цій вбиральні розпочався Magic Five. Рівно через одну хвилину один ілюзіоніст заговорить до іншого. І так розпочнеться велика історія.
Саме в цю кабінку я зайшов перед вступними екзаменами. Я дуже нервував, тому зайшов прямо в вбиральню, щоб зробити природне явище. І в тишині я просто чую питання.
Так а що, ти вже вмієш збрасувати ці віра карточні?
Ні, я не вмію, я тільки кульками можу маніпулювати. Давай ти мені покажеш, а я тобі покажу кульки.
Щоб ви розуміли, на вступному екзамені в ілюзіоністів потрібно показати цілий ілюзіонний номер з маніпуляцією картами або кульками. Тому я бачив, що Артур щось робив кульками і вирішив спитати, що він вже вміє.
А я бачив, що він щось робив картами, але я не знав, що він там в цій кабінці.
Тому можна сказати, що саме тут, в цій вбиральні, почався шлях Magic Five. Так сказати, з самих низів. Надо було смыться. Понял? Вот корки я будет.
Діма повинен відчути цю ностальгію.
О, по-перше, для мене це дуже неочікувано, тому що я досі гадав, що кабінет знаходиться саме там, де я вчився, де Артур вчився, де ми познайомилися з Микитою. Привіт. Проходьте, проходьте. Я вже звідси бачу новий кабінет ілюзій та маніпуляції. Що цікаво, саме ця табличка була і в нас на двері в кабінеті.
А її перемістили просто на цей кабінет. І дивіться, яке магічне число 6. Ілюзій та маніпуляцій. Кабінет! Офіційний, мать розумієте? Вибачте за кляку.
Щоб ви зрозуміли, наскільки це круто, тільки тут єдине місце в світі, де можна отримати фінальний диплом ілюзіоніста. І в нас з Артуром є.
Да, найвища освіта. Ми якби круті. Ось так от.
Але, типа, ми к тому, що українці знаєте, що наша країна найкрутіша в світі.
А тепер давайте дуже обережно. Може бути там пара, ми не знаємо. Може, ми зірвемо зараз пару. Ми це дізнаємось прямо зараз.
О, тихонько заходимо і побачимо все. Заходимо. А, тут нікого нема.
А, доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня. Так.
Ну що, це новий кабінет ілюзії. Ми тільки що розказували, що він був у нас не тут.
Не такий вже і новий.
Щоб ви зрозуміли, це Віталій Горбачевський, він виступав на Le Plus Grand Cabaret. Це дуже відоме французьке шоу, де виступають найвідоміші, найкрутіші таланти з усього світу.
І щоб ви розуміли, це відео можна побачити, де просто...
Та вони збрехали. Ця афіша з Лос-Анджелесу, з World Magic Awards.
А ми хотіли, щоб круто виглядало, а ви отак. Але номер був такий самий, тому ми не зовсім не збрехали.
Ні, ну слухайте, академія, яка була і коли ви з'явились, це дуже різко змінилось, ну, амбіції ілюзіоністів.
Ну, зараз ми трошки походили по академії, бачимо, що ремонт зробили. Ну, гарніше виглядає все значно, ніж веселіше, яскравіше.
Веселіше, да, яскравіше, так, <laughs> як в дитячому садочку. Ні, гарно, тому що воно викликає якесь натхнення і задоволення від того, що тут навчаються і перебувають тут.
Основна вправа, що ми робили в академії, те ми ставали так от перед дзеркалом та робили якісь вправи. І маніпуляція виглядала так, що ти береш одну карту і показуєш, що її нема, вона є. А потім ми вчили так робити, щоб як в ілюзії обману показати карту з двох сторін, що її нема не тут, не тут, та вона знов появляється. Я пам'ятаю, як багато разів, коли я навчився, я потім використовував тільки вправу то, що коли в тебе появляється одна карта, а потім ще друга, потім третя. І це, напевно, найцікавіший фокус, який ти можеш зараз показати в житті.
Тому тут дуже багато чого ми робили, такого, що дійсно було цікаво робити на екзаменах.
А потім ми всі отак от збирали карти.
Всі разом, так. Да. А зараз ми йдемо саме в те місце, де ми познайомились з Микитою Голєвом. І перший кабінет ілюзій, який був дуже багато років.
Surprise, mother.
І щоб ви розуміли, іменно в цьому кабінеті проходив наш перший вступний екзамен з Артуром, де ми познайомились та показували наші перші номери, і саме тут, в цьому кабінеті, вирішували, чи будемо вчитися або ні. Ми поступили на бюджет, але наш кабінет знаходився трохи далі.
Бюджет.
Вы кто такие? Я вас не звал.
А, вибачте, все.
Ви вже бачили багато кабінетів, але де ж знаходиться той самий кабінет? Це цікаво, підемо. Тобто у всіх був свій власний нормальний кабінет, але в ілюзіоністів він знаходився ось тут, під сходами, як в Гаррі Поттера.
А тепер цей кабінет просто зрозуміти, для чого його перейменували. Господарський відділ.
Саме тут висіла ота табличка «Кабінет ілюзії маніпуляцій». Так щоб ви розуміли, чому це господарський відділ? Тому що там дуже маленька кімната.
І люди з цього маленького кабінету виходили у великий світ магії, де приймали участь у дуже великих французьких шоу, у всесвітніх чемпіонатах по фокусів.
Щоб ви розуміли, навіть одна людина, а саме Віталій Лускарі, коли вийшов з цього кабінету, він виграв «Україна має талант», зайняв перше місце. І я ще був маленький, коли я дивився це шоу з Віталієм Лускарем, і саме там я почув, що він навчається в естрадно-цирковій академії. І тому вирішив піти саме туди.
Здравствуйте. А ми тут навчалися раніше, можемо два кадри зняти, що це ми тут колись етюди робили?
Та я вас пам'ятаю, заходьте, Баранові, Баранові, Баранові.
<laughs> Далі.
Знаєте, що нам дійсно помогло, коли ми зробили канал Magic Five, і чому саме багато з роликів, які ми робили одні з перших, вони такі дуже енергічні, Magic Five! Встречайте!
Вау, всем привет! Вы находитесь на канале Magic Five.
Тому що ми вміємо, як то кажуть, робити акторську майстерність.
І пантоміма свого тіла, пластика, все.
Да. А акторська майстерність проходила саме в цьому кабінеті. Давайте трошки подивимось.
Тут викладач.
На трон села, на трон села.
А ми робили такі, начебто, етюди, мініатюри з якихось поетичних творів. А я пам'ятаю, перше вправа – це коли ми робили такі, начебто, тварини. Тому я дійсно кажу, що, мабуть, акторська майстерність – це одна із найголовніших вправ не тільки для артиста, а майже для кожної людини, тому що ви вмієте контролювати свої емоції, принаймні на своєму обличчі. А якщо потрібно, можемо прибрати усі емоції.
Навіть можемо зробити, що респект загубився в Домінікані.
Респект загубився!
Респект загубився.
Що ж нам тепер робити?
Ты хоть бы нормально мог ответить, хоть раз?
І саме це все дало нам змогу вийти та зробити найкрутіший номер під час фінального екзамену, який проходив у нашому національному цирку. Але там сталося таке, що ми зовсім не очікували. Один хлопчик.
Давай так, я підпалив арену цирка.
Через декілька хвилин ти дізнаєшся, як ми втрьох майже спалили увесь цирк та усіх глядачів під час фінального екзамену. Ми домовились з охоронцем, щоб нам відкрили глядацьку залу. Бо на цій глядацькій залі колись ми з Артуром виступали, і щоб ти розумів, я тобі зараз скажу, я знайшов запис, де ми робили з свічками та бабочками, пам'ятаєш?
Так. Давай, давай. О, Боже, да.
Зараз ми його вам покажемо.
Господи.
Отак виглядає глядацька зала в нашій академії. І я пам'ятаю, як майже кожен місяць для вчителів або для глядачів ми робили якусь виставу. Це називалось папурі, коли кожен фокусник з нашої кафедри виходив та робив трошки, по 20 секунд, якусь маленьку зарисовочку з ілюзії. І зараз ви побачите, як саме ми виступали і як ми виглядали маленькими під час академії на цій сцені.
На цій сцені.
Так, це було дуже смішно. Я пам'ятаю, що коли ми майже закінчували академію, перед цим ми їздили на фестиваль ілюзіоністів. Це було майже 10 або 12 років тому. Але, щоб ви розуміли, Артур виграв той фестиваль. На фестивалях ілюзії завжди є така номінація, як Гран-прі. Найкрутіший номер з усіх номінацій. І Артур Зайняв гран-прі.
Я б один би цього не зміг, тому що хлопці мені допомагали з реквізитом, його оформлювали, щоб ми це все перевезли, домовлялися. І саме найголовніше, мені не дозволили виступити на сцені.
Номер Артура був пов'язаний з вогнем. І я пам'ятаю, як ми репетували його недалеко в квартирі, де ми жили недалеко від академії. І що цікаво, ми вам покажемо це місце, бо недалеко від нього була одна з наших перших бійок, де ми майже отравили якусь жінку, і потім в нас почалась бійка з її чоловіком та сином.
Бійок, так. Жінку. Тільки ми не травили
Звони хозяину квартиры. Ты меня вчера отравил.
Але це все ми покажемо тобі трохи пізніше, тому не перемикайся. Так як я сказав, Артур виграв цей фестиваль, а я зайняв третє місце. І я пам'ятаю, як на цій сцені майже в кінці я показував цей номер, і він дуже сподобався глядачам. Але після того ми повинні були показати номер разом, я, Артур та Микита, в Національному цирку України. Бо саме там зараховується твій фінальний екзамен, щоб ти випустився з академії. Артур майже чуть не спалив увесь цирк. І сьогодні ми окажемося прямо на цій арені і покажемо вам, як це було. Це буде за декілька хвилин. А ми поки ще не доїхали до цирка, тому що ми зупинилися в дуже значному місці для Magic Five. Це наша перша квартира, яку ми знімали разом у трьох. Вона знаходилась ось там.
Ось оцей балкончик.
Оцей балкон. В цій квартирі трапилось дуже багато речей, бо ми знімали на протязі 2 років. Наші перші відоси, ми ходили в ній голі. Але був дуже один цікавий момент. Одного разу ми вирішили зняти новий ролик на канал, і в нас вже пішли деякі просмотри. І ми до цього знімали відео, як робимо фокуси з вогнем.
Я робив фокус зі свічкою.
Так.
У мене була олія, яка пропитувала фітіль. І я олію цю випадково пролив на сходи.
Якась жіночка, дуже старенька, вона вийшла, побачила, що ми знімаємо.
Точно, вона вийшла.
І почалось. А що ви тут знімаєте? А що ви тут робите? А чи ваш це під'їзд? Оце все.
І саме жорстке.
Ми кажемо, типу, все добре, ми тут живемо, все таке. Ні, йдіть далі. Там розказують, тут вже приходили, там чуть під'їзд не спалили, щось ще. Я їй кажу, а вам що, по-поганому сказати? Вона каже, ну скажи. Бляха, мене це так зачепило, ви не розумієте. Мене це так зачепило, я їй кажу, ну і пішла ти.
І він.
Вона така, типа, що? Ти мені отаке? І потім ми пішли от сюди, в цю арку, зняти начальну підводку, як ми кажемо, до відео, де ми розказуємо, що починається ролик. Але я гадаю, що спочатку вам потрібно подивитись, що саме трапилось.
Давай звони хозяину квартиры. Звони хозяину квартиры. Звони хозяину квартиры. Звони. Что ты разливал под моей квартирой? Какую ты разлил вчера? Нет, ты отравил меня. Ты меня вчера отравил. Понял меня?
Отут стояв Микита. Я стояв десь приблизно отут. І я стояв отак от зі штативом, з камерою та знімав Микиту. Артур десь поряд. І я бачив в якийсь момент, звідти виходить один такий великий чоловік, а другий, ну начебто його син, якщо я зрозумів, ну такий поменше. І йдуть так дуже грозно на нас. Я розумію, що щось зараз буде.
Микита цього не бачить, він тільки повертається, і цей мужик просто його отак от по лицю починає Вони вдвох нападають на Микиту. Я отак пам'ятаю, як я чуть ли не бросаю цю камеру навпіл, біжу до них і починаю теж дратися.
Артур згрупувався, зафіксував все.
Артур дістав камеру і почав знімати. А я в той час цього сина я взяв отак от, тримаю за голову і говорю: успокойся, успокойся. І бачу, як вже з Микитою розібралися. Ну, типу, цей мужик, як бросає Микиту, типу, ну цей вже все, типу, йде до мене.
Іде до тебе.
І він якось підходить, а я питаюсь якось ногами його отак от, типу.
І робить сальтуху.
Я, коротше, якось ногами хватаю його чи за шию, чи за що, і я валю його навпіл. І потім, як тільки ми оце їх валимо на землю, всі вже встають, і прибіжає оця жіночка, і така, а травили мене, оце робить все. І ми починаємо вже, типу, спілкуватися. То що? А вони кажуть, нащо ви послали нашу жінку? Ми, типу, такі, а що вона на нас там те? Ну, коротше, така тупо нерозберіха, визиваємо ми поліцію, бо в нас були дуже багато всяких побоїв. Це була, напевно, наша перша така хайпова історія з всіх, яку ми робили спочатку.
Да, і тоді вже під час цього всього, де ми знімали квартиру, до нас приєднався Борода. Це перша людина, яку ми вирішили взяти у команду, що
Нам Артур сказав, що його брат пішов з телеканалу СТБ, де він був головним режисером «Битви екстрасенсів». І ми сказали, може він спробує якось працювати з нами. Ми домовились, і от тоді вже нас стало четверо. Ну а ми направлялися до одного з найцікавіших місць, це саме до національного цирку, де ми його чуть не сожгли.
не спалили нафіг.
Ну що, той самий цирк. Щоб ви розуміли, я пам'ятаю кожну цю сходинку, тому що у мене була зайва вага, і я прямо так зупинявся, відпочивав і йшов далі. Щоб ви розуміли, як я виглядав, ось так.
Ну що ж, ми знаходимось по центру манежу цирку.
Щоб ви розуміли, вистава, коли відкриття, ми показували фокуси різні, а коли завершення вже було, всі артисти виходили от сюди.
На фінальний поклон. В нас був вигаданий наш фінальний поклон, і ми хотіли, щоб було це цікавіше, ніж у інших. Тому ми втроєм отак от подіймали руку, і у Артура був схований пристрій в його рукаві.
Який пускав такий фаєрбол, який летів і потім взривався як салют. Це було ось так. Ми оббіжимо і потім робимо ось так от, і нічого не відбувається.
Але я знаю, що повинно статися. Ну, ми стоїмо, нічого не відбувається. Артура, що робити? Він такий на мене: біжимо далі.
Я кажу, біжимо, біжимо далі. І ми робимо повний круг, коло.
Да, бо ми пробігаємо в іншу кулісу, оббігаємо заново цей круг, щоб вийти на другий поклон, який основний, де всі-всі-всі артисти, які були задіяні в виставі, стають отут і всім приймають оплески від глядачів.
Артист повинен зробити повне коло. З багатьма артистами.
Перед нами вибігають балерини. Як ви уявляєте собі балерину, отак от у всіх сукнях. І, значить, ми знову прибігаємо, ми стаємо до людей.
А як далеко вони від вас стояли?
Ну от десь тут, отак і стояв, от десь тут.
Коротше, пів метра. А в мене приходить геніальна ідея все-таки виправити і зробити цей феєрверк. Бо я, чорт забирай, не міг заспокоїтись. І що я роблю? Я починаю колупати цей провід, і я роблю якесь замикання. Рука в мене дивиться прямо в сідниці цієї балерини, а біля неї таких ж 20 ще штук. І тупо фаєрбол вилітає. І прям в сідниці балерині отут. І тут таке прям...
І я загорається. Дуже велике плам'я. В мене десь, ну, душа входить в п'ятки просто. Я розумію, що ти скоїв Артур, але будемо ми получати усі разом. Ну ще б одна секундочка.
Цепна реакція була.
Цепна реакція зажгла б усіх балерин.
Спалахнуло б усе.
Я бачу, що горить в неї сідниця, і я просто роблю ось так от.
Він бере оце реально отаке плам'я огромне двома руками і просто зжимає його і отак робить. В той момент я бачу, що воно дійсно затухло. Я такий: вона повертається така, ми таки на неї дивимося і каже: ти не розумієш, ти не розумієш, що ще
І я такий... Що могло зараз?
Я врятував тобі життя.
сталося. Ну і значить все закінчиться, ми вибігаємо за куліси. Дуже цікаво буде показати, як це виглядало.
А давайте... Погнали.
Дуже хотілося подякувати Національному цирку та сказати, що з 15 квітня в них починається прем'єрна вистава, на котру ви можете попасти кожну суботу та неділю о 12 години. Та ми вирішили разом з Національним цирком зробити розіграш.
Якщо ти придбаєш квиток, у тебе є можливість отримати особистий набор Magic Five з усіма автографами команди. Але наборів всього 15 штук, тому встигни забрати свій набір з автографами.
Запитуйте на касі у цирку. І ми зрозуміли, що його пристрій, коли ми виходили в перший раз, цей провід відсоєдинився, бо він дуже високо підняв руку і просто довжина провода не спрацювала.
Завіш.
Але потім, коли він прийшов до цієї балерини, він вставив його обратно, і він не знав, що в цей момент робиться самопідпал, тому що ток пішов, і воно працює, почало працювати.
Самопідпал. Коротять контакти, і воно...
Ми вам розповідаємо, начебто це було довго, а насправді це отак. Пуф, пуф, він так затушив, ну, типу, зразу.
3 секунди.
Тепер ви знаєте, як це було. Можна сказати, що завдяки нам цей цирк досі живий.
Да, і не згорів.
Незабаром ти зможеш дізнатися, де ми зібрали рекорд України по кількості людей на фан-зустрічі, де й за нас люди повинні були запрошувати доп. Охрану і викликали ще доп. Поліцію, тому що було занадто багато людей. Ми вирушаємо в Гулівер.
Мы находимся прям вот Гулливер.
Це торгівельний центр Гулівер, де ми побили з всіма хлопцями рекорд по тому, скільки людей туди зайшло, щоб подивитися на наш виступ. Ми в справжній просто апокаліпсис. Там реально діти навіть зламали огорожу, яка нас огороджувала від них.
Именно на этом месте за мной стояла большая сцена, где вся команда Magic Five давали здесь фан-встречу. Людей было просто немерено. 6500...
6500 человек, которые просто стояли здесь, а еще даже некоторые не могли войти, стояли за стеклом, за ограждением, пытались прорваться, но уже места не было.
Четвертий, третій, другий та перший поверх. Все було тут забито просто дітьми та їх батьками. Ті люди, що дивилися наш виступ Magic Five, вони просто нас бачили ось такими маленькими, розумієте? І звідси вони спостерігали, як робиться магія.
Разыгрывали подарки, показывали крутые фокусы, иллюзионы. Короче, было реально драйвово. Голодный, надо идти к бороде перекусить и, может, что-то еще вспомним. Погнали. Чтобы вы понимали, насколько серьезная движуха была. Нас не могли вывести с здания после выступления. Нас держала охрана, пыталась через толпу вывести через задний черный вот такой вход. И там, в этом черном ходу, панорамные окна, и куча детей просто бегут на эти окна и такие... А, сломана витрина, мы ее не могли зафиксировать, но она там была, мы слышали. И Б, мы, когда дошли к машинам, мы не можем показать этот кадр, но нам дети переградили тачки и уже ждали возле машин, черт побери, когда мы к ним пришли.
Торговий центр наймав доп. Охорону, тому що вони не могли з цим справитись. Було реально стрьомно, бо діти іноді тебе хапали за футболку, за одяг. Коли мене проводили отак. Капюшон надягли і отак проводили, щоб ніхто мене не впізнав. Це було реально стрьомно. Гречка. Я ніколи не забуду наш кліп-пародію. Вперше в житті ми робили кліп-пародію, і це був тоді на хайпі Моргенштерн «Каділак».
И LJ. Наша пародия переплюнула все вообще существующие пародии в целом.
І коли ми попали в тренд, вдумайтесь, на першому місці наш кліп, а на другому місці оригінал Моргенштерна. І ми такі, що?
Мы идеально подходили. У меня, кстати, были наращенные волосы, капсулы реально на волосы одевали, делали. У меня был Кадиллак, хоть и не самый новый, но он похож был. А у Димы вообще была BMW 8. Поэтому у Димы был приговор. Ты LJ, меня Моргеном. Мы въехали в 7 утра в какое-то село, снимали.
Це було село Олега Ескобара, там жили його родичі. Ми попросили реквізит, ми попросили наповнення для кадру. Це були курчата.
А вообще, первый раз меня посадили за руль машины, которая ведет на механике.
А ще паралельно Артуру треба було співати.
Співати в липсинг. Но я-то не пальцем сделанный и не пробиркой. Я смог выучить эту...
Так, з 20-го разу ми це відзняли.
Да. На нуль 20 гривен.
На нулі.
В кармане на пивасик не хватает, собираю бабуле.
Я тоді так знявся джином. І щоб ви розуміли, якщо ви дивитесь момент там, де я говорю погані слова за джина, ще спочатку там їх не було, це дубляж. Ще спочатку я сказав, ну і фіг з ним. І це так було записано в оригіналі. А потім ми зрозуміли, що ще це було більш хайпово, більш провокаційно. Ми переписали на дубляжі мат.
Та ну не. Тогда.
Це, мені здається, єдиний случай за всю історію Magic Five, коли ми спеціально робили мат і переписували його, щоб це спрацювало. А не навпаки.
Краску довго змивав?
Так, це була гуаш. Я змивав десь 2 дні її.
Ну, а Дима Евтушенко реально его научили ездить на тракторе. Понимаете, там педаль нет, там рычаги.
Без жартів, це трактор Олега Ескобара. І мало хто знає, Олег Ескобар реальний тракторист. І якщо ви не вірите, давайте прямо зараз зателефонуємо. Олежка, у нас до тебе є пару питань. Чи правда, що у тебе є реальна довідка, що ти тракторист?
Вона з собою, я можу показати.
Дивіться, друзі, Олег реально тракторист, у нього навіть є права на трактор. Так що пишемо в коментарях 300. Всі знають, що ти колись знявся в ролику, де ти поліцейський. Нікіта тобі демонстрував фокус. Скажи, будь ласка, ти був поліцейським чи ні?
Ну, звісно, я спочатку хотів влаштовуватись на роботу поліцейського. Пройшов стажування, потім натрапив на Микиту і пішов працювати в Magic Five.
А, прикинь, наскільки доля може змінювати твої бажання.
Сегодня Кент, а завтра...
Завтра Magic Five.
Який самий дорогий ролик Magic Five? І яка його назва?
Чи той, що найбільше приніс? Мається.
Все правильно, найбільше приніс.
Якщо той, що більше всіх приніс, а я знаю.
Я не знаю,
Я зараз покажу. Ролик, який приніс 13 тисяч 365 доларів 91 цент. Це, увага, «Проникли в школу».
Четверта частина.
Цей один ролик набрав 29 мільйонів переглядів і приніс Magic Five 13 тисяч доларів. Це рекорд, ми ніколи не робили більше грошей за один ролик.
Мне надо в туалетик.
Артур зараз в туалеті. А чому б нам би зараз до нього не підійти? Артур, у нас є питання. Самий постидний ролик за всю історію Magic Five, за який тобі просто стидно.
Когда Дима Евтушенко искал мне девушку, перед фактом тупо привел кучу баб и начал снимать, как типа какой-то типа якобы мне выбирать все. А в этот момент приехала моя девушка и ждала на кухне, а ее мама с детьми была в машине возле офиса перед главным входом. И они ждали меня. Я спрашиваю Дима Евтушенко, а сколько сниматься типа надо? Он говорит, да 15 минут быстро, там 10 девочек надо быстро, у нас ролик закрыт, класс. И тупо все эти 10 девочек, и сколько их там было, терлись об меня, пытались танцевать, а в этот момент Лиза внизу, и я так думаю, что это будет? Но это все равно я с ней расстался, не получилось, не сошлось, ничего.
Причому дуже багато хто писав, що Magic Five постанова, ось реально, друзі, подивіться, ось цей ролик, подивіться.
Это реально факт.
Проникли в школу. Це була серія роликів, де ми, перш за все, все ж таки домовлялися з директором, але домовлялися так, щоб всі інші, ні викладачі, ні школярі про це все нічого не знали. І коли ми туди приходили, ми справді проникали туди. Ніхто цього не очікував, крім директора. Тому що якщо б це було без відома директора, це було б вже порушення закону, і мені здається, ми б вже ограничувались б одним роликом і все на цьому все закінчилося.
То, на чем мы палились, это вот в первую очередь меня первого выгоняли, потому что я реально взял книгу, у меня горел учебник.
Я реально сделал вид, что якобы закурил. Это была не сигарета, это был электронный дым, пар, это даже не сигаретный дым. Но суть в том, что за него меня выперли со школы.
Ми намагалися знімати кожного 1 вересня рубрику, як ми проникаємо в школу. Але з кожним роком наша популярність росла, нас вже почали пізнавати, і нам приходилося це все маскувати. І ми робили і мейкапи, і перуки, і що тільки ми не робили. Тому обов'язково подивись оці всі ролики, ось їх назва, ось як вони виглядають. Бо там реально немає постанови, і єдине, що залишилось за кадром, це тільки те, що ми домовились з директором, щоб у нас не було проблем в плані порушення закону.
А респекта не було з вами в перших частях. Чого?
Во-первых, это слишком взрослый ребенок. Он бы не спрятался среди всех. Он высокий.
По-друге, ми ще тоді не знали Респекта. Респект у нас з'явився десь через рік, так, Артур? Десь через рік. Давайте його зараз наберемо та спитаємо Респ, як ми з тобою познайомилися. Діма, привіт!
Доброго вечора. Ти, Алі, ми якийсь ролик на Magic Five знімаємо.
Ага, і ти в ньому участвуєш, як завжди.
Дим, скажи, пожалуйста, как было наше знакомство? Как ты познакомился с Magic Five?
Magic Five.
Сначала же был Евтушенко, правильно? Вы как-то с ним скентовались?
Мы познакомились с ним в гей-клубе. Он сидел за столиком, и я увидел его.
Ты серьезно?
Так это не прикол, ви реально...
Это не прикол? Вы реально гей? Подожди, ты серьезно?
Ну, мы вам не говорили просто об этом.
А Дима нам...
А я думаю, чому Діма завжди фарбується?
Да! Оказывается, мы не все знали про Диму.
А це правда, що у вас був телеграм-канал «Одинокий»?
Да.
А воно ще існує? Туди можна ще підписатися?
Ну, в теории, да, наверное, да, можно. Там есть видео, как мы целуемся с Димой Евтушенко.
Видео, как вы целуетесь?
Якщо без жартів, якщо ви хочете побачити, як вони цілуються, то дивіться це в телеграм-каналі «Барометр».
Поцелуй. Дим, спасибо тебе большое. До встречи.
Все, пока, давайте.
Давай.
Давай, бувай. Добрий вечір. Задавай питання.
Как Дима Евтушенко попал на огромные бабки?
Я пам'ятаю момент, де кинули на гроші Діму Євтушенка і мене. Це було десь в районі 30 тисяч доларів, якщо не більше. Ми були вимушені звертатися до бандитів, щоб ті нам допомогли якось це все вирішити, тому що ми не могли ніяк вже це законним шляхом розрулити. Так, це реально було, але це дуже інтимна річ, і мені здається, було б справедливо, якщо б це Євтушенко це все розповідав. Саме тому я пропоную дочекатися, коли буде наступний детектор брехні, де ми зможемо разом з вами подивитися, що це все правда, що там немає ніякої постанови, продемонструвати всі пруфи, що детектор брехні справжній, і ти зможеш побачити всю правду і всі питання, які ти хочеш вже зробити для наступного детектора брехні, пиши в коментарях. Чим більше питань, тим більше шансів, що саме твій коментар попаде на стіл до детектора брехні.
І чим більше питань, тим більше правди ви дізнаєтесь.
Ви були на каналі Magic Five. Якщо ти з України, обов'язково ти маєш бути просто вимушений бути підписаним на наш канал та поставити вподобайку. Разом до перемоги.